Ну а ми продовжуємо говорити про національний мультипредметний тест дві тисячі двадцять чотири, яким він буде. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією засновник Всеукраїнської освітньої компанії «Setstud» Олександр Кондратюк. Пане Олександре, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Пане Олександре, отож, пропозиції нововведень на ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року, чотири предмети, включаючи обов'язкову історію України, перерва і металодетектор. Як ви оцінюєте такі пропозиції змін?
А насправді це, по суті, такі гойдалки, які відбуваються в минулому році і в цьому році, коли пропонують одне, а потім впроваджують ще щось інше, інше, інше. Тому що це не перша пропозиція, яка була стосовно мультитесту дві тисячі двадцять чотири. Ще в минулому квітні Верховна Рада затвердила законопроєкт про повернення обов'язкового Д П А в одинадцятому класі. І всі ми знаємо, що це означає. Д П А ніколи не складався окремим іспитом в одинадцятому класі, а завжди входив в склад мультитесту або З Н О. Фактично, таким чином, Верховна Рада вже затвердила в квітні минулого року чотири обов'язкові дисципліни. А по суті, все те саме вже було затверджено. Єдина відмінність, що зараз пропонують, що е, там була українська математика, історія та англійська мова для всіх без права вибору, а тут пропонують четвертий на вибір. А от і всі якби відмінності. Все решта точно так само. Фактично ми бачимо повернення до того, що було до війни, чотири дисципліни, а, більш повноформатний, відповідно, тест і так далі. Ми в минулому вже році побачили повернення практично всіх тем, практично всіх тестових форм, в тому числі профільного рівня, завдань відкритого типу і так далі, тобто всі складності. Тому фактично можна констатувати, що ен ем те від З Н О практично нічим уже й не відрізняється, крім такого технічного формату проведення, а наповнення, суть там та сама. Тому, коли ви скажете З Н О чи ен ем те, без різниці навіть як це казати, тому що це те саме, по суті, з точки зору а, людей, які його складатимуть. Ну і, звісно, а, єдине, що відрізняє, як я й сказав, це предмет на вибір. Звісно, предмет на вибір, який є в порівнянні з просто англійською, виглядає більш лояльно, тому що є можливість обрати. Разом з тим потрібно розуміти, що більшість людей все беро-, все одно беруть англійську мову, не біологію, не хімію, не фізику і так далі, тому що мало хто її зазвичай складає. А із новацій ми бачимо пропозицію, щоб українська література була окремим предметом, четвертим, тобто її теж можна було обрати, українська література, чи англійська мова, чи, наприклад, там географія. Це цікавинка, ніхто раніше такого окремо не складав, але, звісно, потрібно розуміти, що якщо її вводитимуть окремо, значить вона буде профільного рівня, поскладнена, не така, як просто входила в склад української мови на трошечки, а вона буде містити якісь свої глибші завдання, і її потрібно складати тому, хто фанатіє від літератури, хто, знаєте, полюбляє дуже сильно це діло і читає без зупину і сам, а нікого треба змушувати. Тому більшість все одно беруть англійську мову, і, по суті, це таке право вибору, яке насправді і так вже було вирішено. Що цікаво, ми ще бачимо, це те, що повернули географію. В минулому році її прибрали, і складалося враження, що її тепер взагалі ніколи не буде, але зараз її повертають. Географія – це аномально легкий предмет в порівнянні з іншими, наприклад, з фізикою чи біологією, її завжди і менше відсоток нескладання, кращі результати. До прикладу, щоб ви розуміли, наскільки проста географія, в історії, наприклад, нашої компанії не було жодної людини, яка менше ста дев'яноста склала. А фізику взагалі на пальцях перерахуйте, хто в країні складає добре. Тобто аномально різні предмети. Ну і, звісно, оці всі речі з перервами, з два предмети, перерва, два предмети, були і так добре прогнозовані, тому що саме цей варіант з чотирма дисциплінами, два предмети, перерва, два предмети, пропонували ще в минулому році, в минулому листопаді у ЦОЯО в координації з Міністерством освіти, коли вони провели перший раз аналітику першого ж тесту, який був проведений після війни. Тобто фактично нічого нового, все нове – це добре забуте старе. Чотири предмети мали до війни, отакий от формат мультитесту, два перерва, два, а, пропонували ще в минулому році. І найгірше, і найнепрогнозованіше те, що це все ще не факт, тому що, незважаючи на те, що провели всі ці наради, провели всі ці брифінги, в минулому році теж проводили, теж пропонували, теж Український центр оцінювання якості освіти з міністерством в листопаді, там на, по суті, півтора місяця пізніше, запропонували теж варіант, дуже схожий на цей, тільки без права вибору, а чотири предмети для всіх, в тому числі з англійською обов'язковою. А всі про це успішно забули, ніхто про це не голосував у Верховній Раді, нічого не робив. А потім в березні запропонували інший, новий варіант і за нього проголосували. Тому а, те, що в квітні вже голосували за інший варіант, а зараз пропонують інший, оце гойдалки, які були прогнозовані, які тільки збивають абітурієнтів. Абітурієнт вже налаштувався на те, що я буду готувати англійську мову, я її вчу, в мене немає вибору, я повинен здати її добре, щоб здійснити свою мрію. Він налаштувався, він взяв себе в руки, він починає вчитися, а вчиться, наприклад, там два тижні з середини вересня, і тут йому кажуть: друже, а давай, може, якесь право вибору. І він починає думати, вагатися, а може я беру літературу, це ж те саме, що мова, а може я вивчив мову і літературу, в мене якби автоматом вивчилась, починає вірити в різні казки. Це, ну, люди так роблять, бо така психіка у нас, щоб менше навантаження мати. І як наслідок погіршуються результати. Що важливо також розуміти, англійська мова не виключено, що її введуть обов'язково. Я не виключаю такої можливості, як е, обіцяли вже в голосуванні Верховної Ради в минулому квітні, тому що євроінтеграція, вона стоїть другим пріоритетом в державі, як оголосив прем'єр-міністр, а освіта чи то п'ятим, чи то сьомим.
І коли пан президент навіть озвучував ідею зробити відміну українського дубляжа, фактично, щоб фільми були англійською мовою в кінотеатрах, то хіба не почнуть з абітурієнтів, яких змусять складати англійську мову? Цілком ймовірно, що почнуть. Тому, як мінімум, не в цьому році, так в наступному англійська мова буде обов'язковою без права вибору, бо у нас в державі це працює таким чином. Вони закидають таку якби новацію, люди вже звикаються з нею, на наступний рік її впроваджують. Тому так само вже попередили, що на наступний рік, можливо, через рік, буде п'ять предметів на іспиті, тобто ми йдемо так, як буде в Європі, там, наприклад, як в Польщі матура іспит, так і є, до речі, в кожній країні свій незалежний іспит на кшталт З Н О, буде п'ять обов'язкових дисциплін. В тому числі, звісно, коли буде п'ять, нічого не заважатиме впровадити чотири без права вибору, в тому числі англійська, і п'ята дисципліна на вибір, там біологія, хімія, фізика чи географія, що ви хочете. Ось така от не те, що повернення навіть до довоєнного періоду, а й еволюція, подальші поскладнення іспиту, як воно відбувалося щороку, по суті.
Як ви вважаєте, пане Олександре, чи потрібні зміни до формування обов'язкового прохідного балу?
А, так, там дуже непрозора наразі система. Тобто, м, якщо говорити відверто, у нас є не просто одна межа дискваліфікації, як це було до війни. Наприклад, до війни була межа склав, не склав, всі чули таке формулювання, і воно означає, або ви вибираєте сто балів, сто п'ять і так далі балів, або ви набираєте слово не склав і дискваліфіковані від участі в конкурсі. До війни якраз цю межу не долали там тридцять з гаком відсотків з математики, двадцять з історії і так далі. Потім, коли прийшла війна, цю межу відмінили. Сказали, мовляв, війна, дітям треба зробити життя простіше. Але натомість ввели іншу межу, назвали її мінімальний бал для подачі документів. Встановили на рівні сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, залежно від спеціальності. Тобто суть та сама. Раніше треба було набрати сто балів, щоб вас не дискваліфікували і ви не пішли в профтехучилище, а могли йти до університету. А тепер сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят. Так от бал сто сорок не змогли набрати вже тридцять сім відсотків з математики і по двадцять з української мови та історії. Цьогоріч же повернули межу склав не склав, але при тому не забрали нову межу, цю мінімальний бал для подачі документів. Тому фактично межа здвоєна, і коли людина дивиться, яка, наприклад, не розуміється, на перший погляд вона глянула, ну є межа склав не склав, її там не подолали там якихось, наприклад, п'ять відсотків. Не страшно. Але насправді ж то треба подолати другу межу, а другу вже, наприклад, візьмемо ті сто самих сто сорок балів. В цьому році її не змогли подолати шістдесят три відсотки з математики. Це двісті тисяч людей. Історія України сорок три відсотки. Це десь сто двадцять, напевно, тисяч людей, близько того. Ну, візьміть від трьохсот тисяч, це десь сто двадцять тисяч. Крім, крім того, йдемо далі. Українська мова тридцять відсотків дискваліфікацій фактично. І, звісно ж, англійська мова двадцять два відсотки, що майже вдвічі більше, ніж Останній раз, коли англійська була на іспиті. І при тому кожна друга людина, це сорок дев'ять цілих сім десятих відсотків, ну, близько п'ятдесяти, там плюс-мінус кілька відсотків десятих, я можу помилитись, але уявіть собі, п'ятдесят відсотків в країні склало на середній бал сто сорок — сто шістдесят. Тобто такі собі не дискваліфіковані, але не претендують на щось дуже престижне, на якісь бюджети і так далі. Таким чином, лише тридцять відсотків там подолало хоч якісь адекватні бали. Бал сто шістдесят, наприклад, з математики подолало десять відсотків людей, а бал сто вісімдесят хороший, з історії, змогло подолати один з сорока людей, тобто два з половиною відсотки. Тому результати, звісно, дуже погані, і люди навіть не розуміють а, до того, як будуть складати, що означає, якщо вони наберуть сто сорок балів, а що якщо вони наберуть сто п'ятдесят, що вони, знаєте, за ці бали зможуть купити, що вони зможуть отримати, що це за валюта така сто п'ятдесят балів, це багато чи мало, ніхто цього не розуміє. Тому необхідно точно впроваджувати а, пояснення цього, де і взагалі я спростив би це до одної межі, так як це було б до війни, тому що наразі, крім як того, щоб, знаєте, замилити очі суспільству і показати, що у нас все нормально, закцентувавши увагу тільки на першій межі з двох, то я не можу знайти пояснень, навіщо робити їх дві здвоєних. Якісь хіба такі, знаєте, дріб'язкові дуже пояснення. Тому одна межа дискваліфікації, наприклад, склав, не склав, як була до війни, цього було абсолютно достатньо, це було прозоро, зрозуміло, і кожен розумів, що в нього є один ворог, склав, не склав, треба його пройти. Ну і крім того, не забуваємо про вищі бали. Коли ви хочете пройти на бюджет і прагнете на сто вісімдесят балів, то це взагалі не ті межі, які повинні вас лякати. Там є свої складності, згорання бюджетних місць, до прикладу. Наприклад, через мінімальний конкурсний бал пропозицій. Це ще одна така умовна межа дискваліфікації. Наприклад, на маркетинг не змогли набрати там сто вісімдесят балів, то незважаючи на те, що місце ніби є, і ви входите в сто перших абітурієнтів, а місць сто, ваше місце вам видане не буде, тому що держава не готова фінансувати тих, хто не пройшов мінімальний конкурсний бал пропозиції. І якщо ви захочете розібратися в цій темі, то немає відкритих джерел, які бали встановлені на який, на яку спеціальність. Незрозуміло, скільки в країні згорить місць, чи то десять відсотків, чи то сорок відсотків. І що якщо ви розбираєтесь взагалі з механізмом, як це працює, то це дійсно займає години три, щоб так достеменно пояснити, як це працює. Є, наприклад, від міністерства відео, як це все працює, але ну, вони реально десь близько двох-трьох годин займають часу, і, звісно, в цьому ніхто не розбирається і ніхто не знає, чого їх дискваліфіковують, але, ну і знаєте, від того складається таке: контрактники заберуть всі місця, ой, ті квотники заберуть всі місця, а нічого у нас не вийде, а, все неможливо. Ось таке складається радше враження в батьків, коли їм не пояснюють про те, як їхня дитина має змогу чи не має пройти.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Олександре. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Олександр Кондратюк, засновник Всеукраїнської освітньої компанії «Setstud».